Моя мрія зараз, ну, після того, скільки я українців бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів, за кордоном, не знаючи, як працювати, нічого, мене мрія створити для них такий онлайн-проєкт. Ми вже над цим працюємо. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП, вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняли? Всіх залежність від цього. І ще отримувати за це зарплату. Ну я цим пишаюся, я буду його далі розвивати, цей проект. До речі, можете перейти, клікнути в шапці профілю, там вся інформація. Буду дуже радий, Вообще, якщо ми цей проєкт зробимо великим, масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшні вбирав, гавно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто вже реально. Це був мрак. Ну ми достойні кращого, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдовольство ризик такий проект. Це просто клас. На даний випадок я займаюся цим і зараз хочу запустити хату добрих справ де українці, які дійсно потребують якихось карбовинці. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну дійсно тим людям, яким потрібно, бо, бо знаємо українці, він щось як придумає.